Атаки РФ по Україні, ситуація в Покровську та нові пакети допомоги від міжнародних партнерів. Про все у новинному дайджесті за 2 грудня. Уночі армія РФ запустила по Україні 62 ударні дрони, повідомили у повітряних силах. ППО знешкодило 39 із них. Влучання 20 безпілотників зафіксували на 8 локаціях. Кількість поранених внаслідок вчорашньої ракетної атаки по Дніпру зросла до 45, повідомив ТВО начальника ОВА Іваненко. Уночі армія РФ також атакувала Синельниківський район Дніпропетровщини, внаслідок чого дістало поранення двоє людей. Крім того, РФ обстріляла Нікопольщину та Самарівський район області. У Генштабі заперечили заяви росіян про захоплення Покровська. Сили оборони утримують північну частину міста по лінії залізниці і продовжують пошук російських військових. Українські підрозділи вже зачистили групу, яка під прикриттям туману підняла російський прапор в одному з районів міста. Швеція оголосила зимовий пакет гуманітарної допомоги Україні на понад 100 мільйонів євро, йдеться у прес-релізі уряду. Гроші спрямують на енергопостачання, ремонт і реконструкцію інфраструктури, реформи та медичну підтримку. Італія погодила 12-й пакет допомоги для української армії, повідомив офіційний вісник Італійської республіки. Зміст пакету не розкривається. Раніше Bloomberg із посиланням на джерела повідомило, що новий пакет буде зосереджений на боєприпасах і САМП-Т.